Львів'ян познайомили зі всеукраїнським фестивалем аматорського кіно, що проходить в місті Рівному. Організатори фестивалю приїхали до нашого міста запросити на відкриття нового сезону, що розпочнеться 15 листопада. Також львів'ян закликали стати учасником народного журі, обрати один з кращих фільмів на сайті, що бачите на екрані. Фільм, який набере найбільше голосів, стане переможцем у номінації «Приз глядацьких симпатій». На конкурс, де кожен може себе спробувати у ролі сценариста чи режисера, ще не пізно подати свої роботи і відправити їх на сайт фестивалю. Окрім Львова, організатори фестивалю у супроводі міма відвідають й інші міста Західної України, аби охопити якомога більше шанувальників сучасного кіно.
Учасники, тобто всі бажаючі, які знімали короткометражні фільми, зможуть надсилати на електронну адресу свої роботи, і вже журі буде розглядати їх і вирішувати, які роботи будуть проходити далі, а які, можливо, не пройдуть.